Всім привіт! На картинці зараз ви бачите найбільш поширені викрадачі часу. Чому про це варто говорити і чому варто їх знати? Все просто тому, що час – це найбільш цінний ресурс на планеті Земля. Я чомусь впевнений, що якби Біллу Гейтсу або, наприклад, Стіву Джобсу при його житті запропонували в обмін всі його статки, зароблені гроші на мінус 30-40 років життя, обоє з них би сказали, що так, я згодний, я віддаю всі свої статки, аби мені повернули 30-40 років мого життя. І це дійсно так, тому що гроші можна повернути, і вони би змогли це повернути, а от час ні. Саме тому варто задумуватись, що краде у нас цей час і як ми можемо його по суті збільшити, що ми можемо зробити, аби його не витрачати просто даремно. І найперше, що логічне було б зробити, це прибрати або зменшити вплив викрадачів часу. Давайте поговоримо про кожного викрадача часу, більш детальніше я розповім вам свою думку щодо цього. Значить, перший герой наш в дужках – це брак пріоритетів. Брак пріоритетів означає, що просто в людини немає пріоритетності щодо того, що йому робити зараз, що йому робити завтра, що йому робити через 10 днів, через рік і так далі. Тобто немає конкретного плану дій того, що має бути виконано вперше, а того, що має бути виконано там в останню чергу. І тому кожного дня, коли ви там робите собі якийсь план на день, якщо ви робите, це вже добре, якщо не робите, то почніть це робити. Варто зрозуміти для себе три головні речі, які за сьогодні треба зробити, три головні задачі. Ось, і що б ми не стало, ці задачі мають бути виконаними. Наступний викрадач часу – це перфекціонізм. Напевно, ви чули і знаєте людей, які хворіють синдромом відмінника. Тобто вони наскільки сфокусовані, щоб щось зробити на 100% і перфекто, ідеально, і вони просто відкидують всі можливі варіанти, щоб зробити це добре. Можна зробити це добре, і цього буде достатньо. Головне не то, як ти це все робиш, а головне результат, який це тобі приносить. Тому треба завжди дивитися на результат, на який ти можеш розраховувати, якщо ти виділяєш якийсь свій час, гроші або енергію. А бути перфекціоністом, ну це таке собі, якщо чесно. Третій викрадач часу – це повторення одних і тих самих помилок. Якщо ми повторюємо одні й ті самі помилки, ми, по суті, просто не навчимося нічого. Ми будемо повторювати їх, ми будемо витрачати час, ми будемо витрачати свою енергію і, скоріше за все, що гроші. А якщо ми учимося на своїх помилках хоча б, а деякі люди вміють вчитися і на чужих помилках, ось, то ми не будемо їх повторювати, ми будемо економити свій час і ми будемо, відповідно, встигати більше. Щоб не повторювати ті самі помилки, я рекомендую заводити журнал помилок, аби записувати всі свої помилки, тому що пам'ять, вона, в принципі, коротка, будь-в кого, ну, є ще довготривала, але, типу, якщо у нас все, що записано ручкою або там в ноутс, на телефоні, на комп'ютері, це має великий потенціал зберегтися і не пропасти. Коли в той же час в голові, якщо ви просто щось запам'ятаєте, що це є помилка, через 2, 3, 5 років ви можете про це взагалі забути і знову наступити на ті самі граблі. Четвертий викрадач часу – це порівняння себе з іншими людьми. Звісно, завжди будуть люди, які крутіше вас, які більше заробляють, які красивіші вас, які молодші вас, в яких більше енергії, ніж у вас. І просто порівнювати з ними вас, ну, просто немає сенсу. Тому завжди треба порівнювати себе з собою минулим. Тобто, наскільки ви стали краще, ніж ви були там день, два, місяць, один рік тому назад. Це набагато ефективніше вчитися порівнювати себе з собою попереднім, аніж з іншими людьми. Тому що чим більше ти себе порівнюєш з більш успішними людьми, тим більше ти будеш впадати в депресію трохи, розуміти, що тобі сумно, тому що ти не досягнув того, наприклад, що досягнули твої друзі, знайомі або дуже успішні люди. Ось це все буде давати якусь негативну енергетику, яка буде негативно впливати на ваші результати. П'ятий наш викрадач – це бажання і намагання догодити всім. Догодити всім нереально, тому це просто немає ніякого сенсу навіть пробувати це зробити. Ви просто витратите час, краще потратити цей час на свій розвиток, на свою сім'ю, на свою роботу. Шосте – це незавершені завдання. Всі незавершені завдання, які у вас є в to-do лісті або у вашому там записнику, який ви ведете, наприклад, вони всі вимагають вашої енергії, вашої уваги, і це все з вас тягне енергію і, відповідно, час. Тому старайтеся якомога більше завершувати завдань щодня, і щоб вони не залишалися, не переносились на завтра, тому що незавершені завдання забирають енергію і час, і увагу. Наступне – це скарги. Чим більше ви скаржитеся на щось або на когось, тим більше ви втрачаєте часу. Просто навіть якщо написати скаргу в інтернеті, якийсь поганий фідбек, це також час, щоб його написати, щоб його опублікувати, щоб його подивилися. Навіщо вам тратити цей дорогоцінний час на скарги? Краще потратьте його, щоб проаналізувати ваші уроки щодо тої чи іншої ситуації. І що зробити, щоб ці помилки, які ви там, наприклад, вже виявили для себе, щоб вони не повторювалися. Наступний викрадач часу – це чекання на натхнення. Тобто у мене було таке декілька разів, що я, от, наприклад, собі кажу, я сьогодні запишу відео там в 5 годин вечора, але до 5 годин вечора я міг би це зробити 10 разів. І не треба чекати якогось часу, коли це буде вже в тебе натхнення, коли ти скажеш, да, у мене там багато енергії, я готовий. Ні, просто роби це прямо зараз. І не треба це відкладувати на час, коли в тебе буде натхнення або його не буде. Просто взяв і роби. Дев'ятий викрадач часу – це робота над всім самостійно. Люди влаштовані таким чином, і вони найбільш ефективні, коли вони колаборуються з іншими людьми. Саме тому будуються мости, будуються величезні міста, будуються екосистеми і так далі. Це все створюється не одною людиною, а поєднанням людей, команд, які працюють над одною ціллю, якоюсь там, яку вони собі поставили. Ось тому завжди старайтесь поєднуватися з іншими людьми, створювати команди, делегувати те, що ви можете делегувати. Наприклад, тут я делегую монтаж відео іншій людині, тому що я не хочу витрачати свій час на це. Я витрачаю дуже багато часу на це, а людина витрачає менше, бо вона вже скілова. Ось. Тому все, що можна делегувати, делегуйте. Там, де можна створювати команди і це буде ефективніше, створюйте. Десятий викрадач часу – це турбування про те, що скажуть люди. Запам'ятайте, неважливо, що скажуть люди, особливо, якщо вони кажуть щось негативне. Ви не повинні на це звертати взагалі ніякої уваги. Вам треба йти по своєму шляху, наміченому, який ви для себе знайшли, зрозуміли, що вам це подобається, і головне займатися тим, чим вам подобається. Люди завжди будуть говорити щось негативне, хтось скаже позитивне, але це нормально, абсолютно нормально. Я вам скажу так, що всім насправді все рівно на вашу невдачу, І всім все рівно на ваш успіх. Просто ідіть вперед, насолоджуйтесь тим, що ви робите, і зрозумійте, що турбуватися про те, що скажуть люди, це просто забирати свою енергію і витрачати свій час на читання тих чи інших відгуків, тих чи інших розмов і так далі. Просто сфокусуйтесь і робіть свою справу. 11-й викрадач часу – це життя не своїм життям. Людина може жити не своїм життям, коли вона, наприклад, присвячує весь свій час, всю свою енергію, всі свої гроші для інших людей. Тобто, коли людина живе не своїм життям, вона, по суті, може або займатися добресією, тобто, коли вона хоче зробити все для інших, але не для себе, або займається альтруїзмом, коли це занадто всього вона віддає і занадто мало собі залишає. Живіть своїм життям, ідіть до своїх цілей і завжди старайтеся думати про те, що саме для своєї сім'ї і для себе буде добре. Ви можете зробити прямо зараз, а не для всіх там інших. Зрозуміло, що треба ділитися своїми статками, зрозуміло, що треба ділитися своєю енергією, своїми знаннями. Ось, але це все має бути в міру. І 12-й останній викрадач часу – це страх перед помилкою. Страх перед помилкою може скувати просто людину і не дати зробити їй перший крок. А як відомо, перший крок, він найважчий і найважливіший. Якщо людина робить перший крок, то скоріше за все вона може зробити і другий. Якщо вона робить другий крок, то скоріше за все вона може зробити сотий крок. Тому не бійтеся, що ви зробите помилку. Всі роблять помилки, головне їх не повторювати. А для того, щоб їх не повторювати, треба їх записувати правильно. Тому не бійтеся помилятися і помиляйтеся частіше. Джон Велш, один із менеджерів компанії General Electric, він колись говорив, що я буду наймати людей, які роблять найбільшу кількість помилок. Тому що ті люди, які зробили найбільшу кількість помилок, вони, скоріше за все, вже навчилися того чи іншого навику або професії. Тому і ви не бійтеся робити помилки. Помилки – це частина процесу навчання до будь-якого професіоналізму. Тому не бійтеся і робіть помилки. Ось і всі викрадачі часу. Я впевнений, що якщо ви хоча б більшу частину із цих викрадачів часу приберете зі свого життя, ви 100% зможете зекономити декілька годин в день додаткового часу, який ви можете витратити на себе, на свою сім'ю, на свій персональний розвиток, на здоров'я і так далі. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, все, що не зрозуміло. Можливо, у вас є якісь питання, пишіть їх також коментарі. Будьмо на зв'язку. Слава Україні та нашим воїнам та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!